Ірина та Микола Совенки – подружжя сумчан. Разом з дітьми вони регулярно приходять до обласного центру служби крові на донації. Історія донорства цієї родини розпочалася з адресної здачі компонентів крові для дітей з онкологічними захворюваннями.
Там дуже багато потрібно переливань крові. І в ті часи з цим було дуже важко. Потрібно було знаходити людей, а треба, щоб ці люди вели правильний спосіб життя, щоб там не пили, не курили, щоб у них знайшлося вільний час. Ну там купа різних. Зараз, слава Богу, з цим набагато легше. Ми спробували, і нам сподобалась сама ідея, що ти своєю кров'ю можеш допомогти іншим людям. Бо дійсно донорство рятує життя.
Коли ми прийшли в дитячу онкогематологію, і одна мама, вона побачила мене і каже, у нас моїй дитині вливали ваші компоненти крові. Вона побачила моє прізвище, ім'я і каже, я вам дуже вдячна. І це дуже зворушливо, це дуже таке, знаєте, мотивує і далі продовжувати здавати компоненти крові.
Сьогодні із сином Іллею прийшли здавати плазму. До донацій регулярно долучаються і старший син та невістки. У всіх у родині різні графіки, зайнятість, однак, говорять, раз на півроку обов'язково знаходять на це час. З 2016-го сім'я здійснила більш ніж 60 спільних донацій. Донорство вже давно стало традицією, яка об'єднує родину навколо спільної мети і надихає на добрі справи інших людей. Взагалі родина любить усе робити разом.
Ми любимо активний такий спортивний образ життя. І дуже друзі, особливо наших хлопців, вони дивуються, як папа, і мама, і разом з вами, і на лижах, і везде ви їздите разом, і немає якогось такого бар'єра, що діти, а це батьки, тобто ми як друзі.
Ірина Совенко працює у галузі натуропатії. Говорить, донорство позитивно впливає на стан здоров'я, зокрема, дуже корисно здавати плазму.
Відстежувати свій стан. Постійне оновлення плазми крові, постійне оновлення компонентів крові – це дуже зміцнює імунітет, це дуже змоложує.
У донорському центрі говорять, потреба у цільній крові та різних її компонентах є завжди.
На жаль, з початку війни потік донорів трошки зменшився. Це логічно в зв'язку з великою міграцією людей. А от потреба навпаки зросла, тому що, ви самі розумієте, ми прикордонна ділянка, у нас прифронтова зона. Відповідно, є потреба у всіх групах крові. У нас зараз є 10-денний запас крові всіх груп, але він щоденно, у нас є замовлення, щоденно він має поповнятися, тому, відповідно, є замовлення на всі групи майже кожен день.
І кожен день до донорського центру приходять люди, які мають потребу допомагати, адже робити добро, говорять, можна різними способами, і воно того варте.
Найбільше запам'ятовується, знаєте, очі дітей, мам, І просто людей, коли просто зустрічі з такими людьми відбуваються, вони зазвичай не говорять багато, але навіть не треба багато нічого <laughs> говорити. Просто ти подивишся людині в очі, і ти розумієш, що це не дарма, воно варто того, воно дійсно того варто.
Новини СТС.